Реал Фарма приймає Буковину 2. Ми за традицією на стадіоні Іван у місті Одеса. Сьогодні понеділок, 13 жовтня. Команди вже з'явилися біля кромки поля. Фармацевти сьогодні грають у червоній формі. Чернівчани сьогодні будуть у чорних кольорах. Команди зараз виходять на поле. Нас очікують традиційні процедури, гімн України, хвилина мовчання. І зараз ми зробимо паузу якраз на гімн України. Пролунав гімн України. Команди зараз вітаються. Вашу думку ви, звісно, можете висловити у чаті до трансляції. Погоджуєтеся ви з цим, не погоджуєтеся. Поки атака Буковини, м'яч же у штрафному майданчику з лівого краю є удар, але м'яч летить повз лівий кут воріт. Зараз ще одна атака Буковини, м'яч передача до центру і переведення з лівого краю на правий, віялова атака, можливо, до удару дійде справа. Ну, дійсно, є удар, але удар дуже невлучний від Єгора Князєва, 55-го номера. Протягом поточного сезону випадав на декілька матчів через струс мозку, але вже у двох матчах поспіль Подгородецький виходить на поле з перших хвилин. Продовжу після цієї атаки Реала Фарми. М'яч на лівому краї, йде прострільна передача, можливо, буде небезпечно. Фабер з м'ячем! Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Олександр Фабер забиває і відкриває рахунок у цьому матчі. Мені здалося, якщо чесно, що м'яч пролетів повз ворота, тому що ви бачите, де зараз знаходиться м'яч. Але тим не менш, три рази. Я буду поглядати протягом сьогоднішнього матчу до чату нашої трансляції, але продовжу після цієї атаки падіння у штрафному майданчику і пенальті у ворота Реала Фарми. Впав у штрафному Єгор Князєв. Отож, Єгор Князєв проти Подгородецького. Є удари, зрівнює рахунок Буковина. 1-1. Дуже швидкий обмін м'ячами. Так, можливо, трішки краще і симпатичніше виглядала за Реал Фарму, але загалом моментів було не так багато у чернівчан. І, як я вже сказав, було два пенальті у тому поєдинку. Один з яких чернівчани не реалізували, ну і другий вдалося реалізувати. І ще одна небезпечна атака Реала Фарми. Фабер знову з м'ячем підбирає під ліву ногу, не вдається йому пробити, перехоплюють м'яч захисники Буковини 2, але чіпляються за м'яч гравці одеситів, і знову атака продовжується. Фабер продовження на правий край, прострільна передача, ну і до рук голкіпера Балана. Давайте після цього кутового я продовжу цю думку. Розіграли стандарт гравці Буковини. Напрошується подача до штрафного, йде подача, але занадто сильна, але можливо вдасться зачепитися. Йде скидка до центру штрафного, ну і підбирання за гравцями Реала Фарму. А зараз можна розвинути свою контратаку. Через лівий край тікають в трьох гравців, чотирьох, але підтягуються також захисники вже.
Чернівчан. Фабер з м'ячем на лівому краї штрафного майданчику. Не дають йому зробити прострільну передачу, але ситуація була насправді не з найпростіших. Продовжується атака Реала Фарми. Є сейв Балана. Андрій Золкін знайшов момент для удару. Хоронженко знову біля м'яча, він буде виконувати подачу з кутового. Йде подача на дальню стійку. Скидка не проходить. Дмитро Сорочан виграв повітря, і зараз він на підбиранні перший на м'ячі, але потрібно розвернутися. Його пресингують, робить передачу на партнера по команді трішки назад. Ну і спроба прострілу не вдається. Сорочан знову з м'ячем, і знову його передача, знову передача від одеситів не влучна, але от тепер дуже небезпечна контратака може бути від Буковини 2, але швидко повертаються одесити додому. Ну, от, можливо, вдасться довести атаку до удару. М'яч на правому куті штрафного майданчика, ну занадто далеко. Як на мене, був виведений м'яч, все ж таки є удар, але над воротами летить. Отож, подача з лівого краю йде до штрафного майданчика. Балан грає на виході, відбиває двома руками за межі штрафного, підбирання за Скрипником. Прострільна передача невдала, відбиваються чернівчани, але підбирання за одеситами. Шахалєєв подає невдало, підбирання знову за одеситами, і тепер уже дальній удар! Чудовий удар зараз був від Дмитра Сорочана, але Нікіта Балан забере м'яч до своїх рук. Спроба атаки пройти наблизитися до лінії штрафного майданчика поки не вдала. Ще й зараз і перехоплення, можливо, вийде. Це так воно і є. Атака Реала Фарми, є дальній удар по воротах, але м'яч летить повз рамку. Артем Макаренко чудово зіграв у цьому епізоді, підкараулив президента Реалу Фарми. Буковина зараз м'ячем, от який дуже небезпечний момент, треба завдавати удару, є удар, блокується! Ще один удар від Князєва! М'яч летить повз ворота. Артем Макаренко, Артем новачок одеситів, його шостого продовжу після цієї атаки. Дуже небезпечно зараз було і мало забивати Буковини, і мало реалізовувати свій шанс, але Шпак не показував червоні картки на рівні професіональної футбольної ліги. Для нього це другий сезон. Давайте після цієї атаки я продовжу, адже зараз м'ячем Реал Фарма, атака через лівий край, м'яч уже у штрафному майданчику, є удар. Здається, був невеличкий рикошет, але можете поглянути в повторі, YouTube таку можливість дає. Перемотати назад, поглянути. Давайте після цього штрафного продовжу. Йде подача, йде удар, але Балан забирає м'яч у руки, дуже непогано. Але вже багато гравців встигло відтягнутися назад. Тепер головне надати можливість завдати удар, але Фабер здорово відбирає м'яч. Легенда Реала Фарми. Нехай на рівні цьому, який ми говоримо, зараз чудове закидання вперед, але не вистачило поки що новачку одеситів, так, Артему Макаренку. 28-го номеру зачепитися за цей м'яч. Непорозуміння велике, Макаренко з м'ячем зараз. Невелике непорозуміння у Макаренка зі Скрипником було, ну і знову Макаренко віддає не найкращу передачу. Цікаво, як це вплине на гру, наскільки обидва колективи Наскільки вплинула пауза на обидва колективи. Золкін пробиває ще один момент і забиває гол! Реал Фарма! Заштовхали таки м'яч у ворота! Сава Славинський відзначається дебютним голом на професіональному рівні на 70-й хвилині сьогоднішнього матчу. Я не здивований, що Буковина саме так розігрує м'яч, шукаючи лазівки, шукаючи, через яку зону можна розпочинати атаку, саме через своїх центральних захисників. Зараз дуже небезпечно. 2-2, стає рахунок! Шикарно розіграли. Даніїл Савін зрівнює рахунок на табло у нас на 77-й хвилині. Отож, штрафний удар для Буковини з лівого краю. Вирішили не розігрувати, йде удар під воріт і другий! Тягне голкіпер Реалу Фарми. Чудовий зараз був момент. Кутовий. Йде подача на ближню стійку, і стійка була. Другий, але обійшлося для одеситів у цьому епізоді. Перехоплення, підбирання, точніше, за чернівчанами. Є удар! Ох! Який зараз шанс! Ну і лунає свисток про завершення нашого сьогоднішнього матчу. Дуже цікава зустріч.